Вітаю вас, юні анімешники! З вами я, ZaKer, і сьогодні я хочу порекомендувати вам мій топ десять аніме romantic, які заставлять вас зрозуміти, що у вас такої романтичної лінії ніколи не буде. А якщо ви щасливчик, який має романтичний сюжет в своєму житті, то горіть в аду! Люблю вас! І починаємо ми цей топ з десятого місця. Не сдавайся! Це аніме, яке поєднує в собі драйв, емоції та силу людського духу. Уявіть собі дівчину, яка з дитинства вірить в справжню любов і готова на все заради щастя іншої людини. Мені навіть здається, що це більш така сучасна тема зараз. Вона переїжджає до Токіо, аби підтримати свого коханого, який мріє стати знаменитістю. Але що вона отримує у відповідь? Зраду і розчарування. Головна героїня розбита, але замість того, щоб впасти у відчай, вона вирішує помститися. І як вона це робить? Вона стає акторкою. Це історія про трансформацію та пошуки себе. Ну і звичайно, як же без комедії та офігенного персонажа. Це аніме говорить не лише про особисті амбіції, але й про те, як важливо бути вірним собі, як складно підійматися з найнижчої точки і як життєві випробовування можуть загартувати наш характер. Реальна дівчина говорить про те, що справжня любов – це не лише красиві слова і романтичні моменти, це ще й прийняття недоліків одне одного, боротьба з власними страхами та невпевненістю. Це про те, як важливо не ховатися від світу, а виходити з власної оболонки, щоб знайти когось, хто зрозуміє і прийме тебе таким, яким ти є. Тож, якщо ви шукаєте історію, яка змусить вас замислитися, яка покаже, що любов не завжди буває простою, але завжди варта зусиль, я рекомендую вам саме це аніме. Ария. Алая пуля. Зразу говорю, дивіться лише перший сезон, бо другий сезон – це просто посміховисько. Головний перс прагне лише одного – тихого і спокійного життя, подалі від небезпечних пригод і подалі від дівчат. Але доля має для нього інші плани, коли на його шляху з'являється Арія. Між головним персонажем та Арією виникає особливий зв'язок. Спочатку це просто ділові стосунки, побудовані на необхідності виживання в небезпечних умовах. Але з кожним новим викликом, з кожним ризиком, який вони долають разом, їхні почуття починають змінюватися. Він прагнув уникнути всього цього, але поступово почав розуміти, що Арія для нього стає більше, ніж просто напарником. Її присутність викликає у нього змішані почуття від захоплення до занепокоєння, від захисного інстинкту до бажання бути ближче. Їхні стосунки стають дедалі глибшими, перетворюючи прості місії на справжнє випробовування почуттів. Притворна любов. Уявіть собі життя звичайного старшокласника, який хоче жити спокійним і нормальним життям, тобто грати доту. Але його життя далеке від нормального, адже він є спадкоємцем могутнього клану Якудзи. Здавалося б, це вже достатньо ускладнює його повсякденне життя, але все стає ще заплутанішим, коли він зустрічає Чітоге Кірісакі, Дівчину, з якою йому доведеться побудувати фальшиві романтичні стосунки, щоб не розв'язалася війна між кланами. Раку і Читої змушені прокидатися закоханими, щоб зберегти мир між двома ворожими бандами. І якщо це здається складним, уявіть собі, що вони абсолютно не можуть терпіти одне одного. Повторне життя. Це аніме заставляє задуматись, а чи, сука, ми все правильно робимо в цьому житті? Уявіть собі людину, яка вже втратила віру в себе і в своє майбутнє, і пішла грати в доту. Йому двадцять сім років. Знайомтеся, двадцятисемирічний чоловік, який нещодавно залишив роботу і тепер живе з відчуттям повної безвиході. Всі його мрії та амбіції, можна сказати, розбиті, і він відчуває, що він чорт довбаний. Але одного дня йому пропонують незвичайний експеримент – можливість повернутися до шкільних років і прожити один рік як старшокласник. І як склалося його подальше життя? Чи стане він титаном в доті, чи знайде собі дівчину? Ніхто не знає. Кланнад. Скажу чесно, це аніме, воно на початку здається зовсім не романтичним. Тобто це аніме нас змушує задуматися про важливість сім'ї, про силу дружби, про те, як маленькі вчинки можуть мати величезний вплив на нас. Воно показує нам, що навіть у найтемніші моменти життя завжди є промінь надії. Скажу чесно, я плакав при перегляді цього аніме. Якщо перших десять серій я дивився і позіхав, то всі наступні моє одне місце було напружене до кінця цього аніме. Але повірте, воно того вартує. ТОРАДОРА. Це не проста історія про романтичні плутанини там та веселощі. Скажу чесно, це глибока і зворушлива історія про те, як взаєморозуміння і дружба можуть допомогти нам зрозуміти себе і наших близьких краще. Тайга і Рюдзі, це наші головні персонажі, проходячи через свої власні труднощі, починають розуміти один одного на рівні, який перевершує будь-які сподівання. Я зараз не говорю про секс, хоча хто його знає. Вони відкривають для себе те, що дійсно важливо в стосунках, не просто зовнішні ознаки, а внутрішня сутність і справжні почуття. Озорной поцелуй. Це історія про те, як важливо зберігати свою справжню суть і віру в себе, навіть коли життя здається непростим. Ну, це романтична комедія, де кожна серія наповнена ситуаціями, які змушують сміятися і плакати одночасно. Від перших невпевнених кроків до справжніх моментів відвертості. Я особисто знаю дуже мало аніме, де головні персонажі доходять з підліткового віку до дорослих, де вони знаходять те, ким хочуть бути, та там, де є вже їхні діти. Президент студсовета горничная. Я думаю, що ніхто в цьому і не сумнівався. Я це аніме особисто переглядав більше дев'яти разів і кожного разу сміюся та дивлюся аніме не відволікаючись. Якщо ви не бачили це аніме, то я, сука, вам завідую. Про сюжет я краще промовчу, самі все побачите. Ну і на першому місці засідає розовая пора моєї школьної жизни «Сплошной обман».
Це геніальне аніме з космічним сюжетом. Але щоб його зрозуміти, потрібно проникнутися цим аніме. І скажу по правді, із всіх аніме, які я переглядав, а їх немало, орієнтовно дев'ятсот штук, це аніме засідає у мене на першому місці з дев'ятисот аніме тайтлів. Це аніме порушує питання соціальних стереотипів, самоусвідомлення і справжніх цінностей. Через свою іронічну подачу і глибокі діалоги воно показує, як складно бути чесним з самим собою і з іншими у світі, де всі намагаються виглядати краще, ніж є насправді. Рахуйте, що головний персонаж – це просто чел, який не має ні друзів, ні фіга. І він вирішив, що всі челіки хуйові, окрім нього самого. Але з часом головний перс розкривається з зовсім іншої сторони. І повірте, дивлячись на нього в третьому сезоні, ви будете здивовані. А кінцівка заставить вас переглянути цей момент десять разів, щоб зрозуміти всю суть його слів та геніальність цього аніме.